Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd, і сьогодні я покажу, в яких ланчпулах на біржі Bybit я приймаю участь. Також ланчпули, в яких я приймаю участь, я виставляю в своєму новосному телеграм-каналі. Кому цікаві новини з криптосвіту, приєднуйтесь, посилання залишу в описі. І так, почнемо. Перший ланчпул – це монета PAUS. Зараз її поки що нема на лістингу. Пул приймаю в USDT. Стейкінг залишилось приблизно 2 дні. Один день 23 години. Річний відсоток 18%. Думаю, що під час лістингу монета трішки підскочить і нам вдасться продати по максимальній ціні. Поки що за період стейкінгу ми настейкали 6000 монет. Яка буде ціна, це ми вже побачимо на лістингу. І будемо фіксувати відразу. Я не збираюсь її залишати довгосрок. Буду фіксувати так, як і всі інші свої ланчпули. А в кінці місяця покажу пасивний прибуток з моїх ланчпулів та стейкінгу. Наступна монета ОІК. Як правильно читається, я, на жаль, не знаю. Дана монета вже торгується на біржі. Стейкінгу залишилось 4 дні. Також приймаю участь в пулі USDT. MNT я не купляв, а купляти дану монету для стейкінга я б не рекомендував, хоч і великий відсоток, але монета може просісти так, що вам цей відсоток навіть не перекриє. Дану монету я фіксую кожен день, і в день виходить приблизно, можемо бачити по даній ціні. Так, ціну виставимо навіть, можна трішки меншу. 1 долар і 11 центів. Я вже буду продавати третій раз. Все відразу моя лімітка виконана. Як можете бачити, монета майже не шевелиться, трішки просіла від останньої моєї продажі. Куди вона піде, все залежить від ситуації на ринку. Скоріше за все, що вона піде вниз, як і більшість ланчпулів та нових монет, які виходять на біржах. Мало які монети показують гарний результат.
Так що фіксую їх кожен день, як тільки назбирується сума для продажі. І третій ланчпул по монеті PEL. Також приймаю участь в пулі USDC. Тут найкращий відсоток із трьох пулів наших, тут 27% річних. Стейкінгу залишилося 5 днів. Буду також фіксувати частинами. Переходимо в торги. Можемо бачити, монетка чуть виросла від своїх попередніх значень і торгується трошки вище від початку лістинга. Але я також її буду продавати, не буду чекати ні росту, ні падіння. І по даній монеті ми назбирали на 2 долари 83 центи. Також вводимо ціну. Навіть можна 45 поставити. І продати. Виставляємо такі лімітки, як можна ближче до ринку. І чекаємо, коли вона продасться. Вона висить ось. Думаю, навряд чи щоб зараз просіла, повинні її продати. А якщо не продасться, тоді зміню трішки нижче і продам. Так що три пули, в яких я приймаю участь на біржі Bybit, і можете бачити результат. Також повний результат я покажу вже в кінці місяці у рубриці «Пасивний мій дохід». Так що приєднуйтеся до мого YouTube каналу та Телеграм каналу. Посилання на біржі також залишу в описі. Всім прибутків!